Для вас таких от два червоних Passat B вісім і один чорний B вісім. Оцей, на мою думку, дуже класний Passat. Рестайловий, рестайловий рік, який двадцятий, двадцятий рік, двохлітровий автомат, пробіг сімдесят три тисячі кілометрів. сімдесят три тисячі кілометрів. На такій оптиці, дістронік, парктроніки, літня гума. Ось так виглядає. Весь в рідній фарбі. Весь в рідній фарбі. На тряпочці, правда? На тряпочці. Трьохзонний клімат-контроль. Так. Ось такі вставочки симпатичні. Дивіться, реально стан суперовий. Digital приборка, велика моніторка, монітор великий. Е, парктронічки, це все говорив. Рестайловий, е, ергокомфорт сидіння з масажем, масаж сидіння, управління електри... е, електричне управління сидіннями. Все супер, все супер по даному автомобілеві. Ну тут пробіг е, сімдесят три тисячі кілометрів. Має сервісну книжечку, все тут є в нього. Ось так виглядає даний автомобіль. шістнадцять п'ятсот.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.